Варя гуцульська – салат, який на Гуцульщині готують під час різдвяного, великоднього та інших постів, і перші згадки про нього, а також перелік інгредієнтів, було зафіксовано ще у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Ось у такому вигляді оригінальний рецепт був записаний вченим Володимиром Шухевичем. Варя – солодкі, квасні бураки, сливи і фасолю, зварені кожде окремо, зсипають докупи і мішають. Проте ми ж розуміємо, що етнографи, історики, які вивчали культуру та традиції, не ставили собі за мету детально описувати процес приготування. Я ж вам сьогодні розкажу та покажу, як готують такий салат на Гуцульщині. Несправедливо, що така проста і здорова страва сьогодні мало кому відома, тим паче, що готують її не лише під час посту, а й дуже смачна вона для здорового харчування, смачна, корисна і поживна. Отже, ви можете спробувати заквасити буряки і використовувати їх з буряковим квасом для приготування борщу, шпундри. У мене все це є на каналі, і український борщ, і шпундра. Та використовувати потім їх для приготування варі. Або ж використати квашену капусту для балансу кислоти. Для цього салату нам потрібна відварена квасоля. Аби скоротити час її варіння, я заливаю квасолю на ніч водою. Після цього зливаю воду та варю до готовності. Буряк попередньо відварюємо також, або ж можна запекти в духовці, так у ньому буде збережено більше корисних та поживних речовин. Квашену капусту перед використанням у стравах я ретельно вимочую у холодній воді. Потім промиваю, відтискаю і вже тоді додаю в салат чи в рисівницю, чи в фучки. Також ці рецепти є у нас на каналі, поцікавтеся, подивіться, вони дуже смачні. Що ж до слив, про які була згадка в оригінальному рецепті, то сьогодні в цей салат ми беремо чорнослив. Проте я беру у всі страви, у всі рецепти свої. Я використовую не копчений, а вялений чорнослив. Також попередньо його ретельно промиваю та подрібнюю. Обов'язково цей салат Варя гуцульська має містити подрібнений волоський горіх. Це і пікантно, і корисно, і дуже смачно.
Все це ретельно перемішуємо, солимо і також дрібку цукру додаємо для балансу смаку, тобто кислий, солодкий та солоний. Готуйте і ви, смакуйте та будьте здорові! З вами була Кухня як Релакс. Смачних рецептів вам, смачних страв, з вас підписочка та вподобайка. До нових зустрічей!